Вітаємо! Це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов. Ми зараз на зв'язку з військовим експертом Олександром Коваленко. Олександр, вітаємо. І сьогодні, на жаль, в Україні знову продовжуються ракетні обстріли з боку наших окупантів Російської Федерації. І, на жаль, є влучання по об'єктам енергійної інфраструктури в Одеському регіоні. Є також постраждалі. Розкажіть, будь ласка, з чим це може бути пов'язано саме двадцять другого жовтня і чого далі очікувати від, взагалі від Путіна, як ви вважаєте?
Так, вітаю. Сьогодні фактично ми можемо спостерігати те, що є основною тактикою для російських окупаційних військ за останній час. А саме це здійснення терору проти цивільного населення, знищення критичної інфраструктури, критичного значення інфраструктури, енергозабезпечення в першу чергу, водозабезпечення, теплозабезпечення і так далі. двадцять другого жовтня, ну фактично ми можемо казати про те, що останнього разу настільки більш-менш приблизно масований ракетний обстріл відбувався десятого жовтня. Тоді було використано вісімдесят три ракети різної номенклатури, різного типу по території України. На сьогодні ми можемо казати про те, що по території України було використано ракети ка ер «Калібр» та Х сто один кількістю, якщо я не помиляюсь, тридцять три одиниці, треба, звісно, уточнення, але це в першу чергу були виключно саме крилаті ракети авіаційного та морського базування. Тобто, знову ж таки, тактика прориву протиповітряної оборони, вони намагалися її реалізувати, вони її реалізували а, трохи менше, ніж на п'ятдесят відсотків, тому що більше, ніж п'ятдесят відсотків ракетної зброї було знищено, це вісімнадцять ракет знищили наші а, протиповітряні а, підрозділи. А також а, ми можемо казати про те, що а, російські окупанти, вони а, деякий час накопичували цей ракетний запас, вони а, займалися перевезенням цієї ракетної зброї безпосередньо до аеродромів та портів, а, в Чорному морі портів, для того, щоб потім заряджати цією зброєю пускові установки кораблів, а також авіації. Тобто ця пауза приблизно півтори тижні, вона саме була вимушеною, тому що їм не вистачає на їх місцях розташування боєкомплекту.
Що взагалі можна казати про їх потенціал в плані ракет, які залишаються? Адже було вже повідомлення неодноразово, що такі, коли масштабні удари наносяться, що запаси все більше закінчуються. Коли дійсно очікувати, що взагалі не буде чим атакувати, і коли наші протиповітряна оборона України сьогодні, яка була посилена завдяки німецьким сучасним системам «Іріс-Т», так, інші країни також передають сучасне озброєння. Наскільки цей відсоток збільшується саме влучань і збиттів нашими військовими?
На сьогодні ми не отримали достатньої кількості З Р К протиповітряної оборони, зенітно-ракетних комплексів. Якщо ми кажемо про Айріс-Ті, то на сьогодні це лише одна батарея передана в Україні. Цього недостатньо, необхідна більша кількість. А інші комплекси, вони знаходяться в стані передачі. Щодо закінчуються чи не закінчуються ракети у окупантів, то треба розуміти, що в них є боєкомплект відновлюваний та боєкомплект невідновлюваний. Невідновлюваний – це боєкомплект радянських часів ракетної зброї, наприклад, та сама ракета Х двадцять два, яку ми зараз можемо спостерігати використання дуже-дуже рідко, вона дійсно закінчується. З іншого боку, в них є відновлюваний боєкомплект, це ракети, які вони можуть виробляти, Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять, крилаті ракети «Калібр», але їх виробництво залежить, критично залежить від контрабандних мікросхем, які вони отримують з інших країн. Тому фактично можна казати про те, що коли в них є ці мікросхеми контрабандно, як коли вони їх отримують, вони можуть виробляти деяку кількість, деяку номенклатуру цього ракетного озброєння.
Яких очікувати подальших дій, на вашу думку, і чи будуть додаткові влучання по об'єктах енергійної інфраструктури, і як це може позначитись на наближенні опалювального сезону?
Дійсно, російські окупанти, вони будуть продовжувати наносити удари саме по цим об'єктам. А ми повинні до цього готуватися, ми повинні до цього бути готовими. Вони на сьогодні реалізують саме сценарій терору проти цивільного населення та знищення цивільної інфраструктури для них є важливою метою. Вони вважають, що через знищення цивільної інфраструктури вони змусять Україну саме йти на переговори на умовах окупантів. Ну, тобто це капітуляція, це окупація територій, це закінчення будь-якої боротьби та таке інше. Ну, ми розуміємо, що цього не буде. Навіть якщо російські окупанти значно збільшать, збільшать удари по території України, вони сто відсотків не зможуть повністю знищити нашу енергетичну систему. А по-перше, тому що Україна – це технічна все ж таки та технологічна країна, яка має можливість відновлювати ці об'єкти, відновлювати цей ресурс, а російські окупанти не мають в наявності саме того ударного ресурсу, щоб повністю нас залишити без енергопостачання та іншого. Це фактично як була спроба росіян знищити нашу залізничну дорогу. Вони весною саме намагалися наносити велику кількість ракетних ударів по залізничним вузлам, по залізничним коліям і так далі, і так далі. Але після декількох тижнів ось таких постійних ударів саме по залізниці, залізничній інфраструктурі, об'єктам, вони зрозуміли, що в них нічого не виходить, ніякої, ніякого ефекту це не надає. Тому я все ж таки вважаю, що з часом вони зрозуміють, що навіть ці удари, а вони також вони зрозуміють, що вони не можуть мати якогось дійсно позитивного ефекту для російських окупаційних військ, особливо в зоні бойових дій, а тому так чи інакше, але вони їх закінчать. До того ж, це їм дуже дорого о, виходить.
І наостанок про напрямок в Херсонській області. Чи очікувати зараз того, що російські війська дійсно відійдуть і буде контрнаступ продовжуватись для Збройних сил України?
А в них немає іншого виходу. А в них немає іншого виходу, тому що на сьогодні російські війська, які розміщені на правому березі Херсонщини, а вони фактично в суїцидально-патовій ситуації. А вони не мають можливості ані наступати, вони не мають можливості ані тримати оборону досить е, довгий час. А, тому в них е, може бути вибір досить, в них вибір досить обмежений. Це, як я кажу, двісті, триста, чотириста. Або їх буде знищено, або вони будуть поранені та опиняться у полоні, або вони взагалі просто опиняться у полоні. А тому так чи інакше, але вони вимушені будуть е, тікати та відступати. Та ми бачимо, що саме вони е, цим і займаються, частково розпочинаючи евакуацію своїх е, підрозділів е, та готуючись е, дійсно до втечі.
Дуже дякуємо, пане Олександр. Нагадаю, з нами на зв'язку військовий експерт Олександр Коваленко. Підписуйтесь на Олександра, його можна знайти як Злой Одесит, відомий військовий блогер. Підписуйтесь також на новини Live, залишайте свої думки в коментарях та бережіть себе.